Вітаю, друзі! Дивлюсь відповіді на питання в коментарях, і прийшло таке питання про роботу. Як правильно завершити роботу, звільнитися влітку, шукати нову роботу або повернутися в Україну? Це людина за кордону питає про роботу. Це відео може бути корисним будь-кому, кому воно актуальне на цю тему. Це загальний розклад, і якщо ви його, на нього натрапили, на це відео в інтернеті, значить воно вам корисне, це вищі сили вас хочуть так підтримати. Так, скажіть, покажіть, як правильно завершити роботу. Ну, карти кажуть, що так, що вам з цією роботою треба вже розставатися, що її дійсно треба завершувати, що ви дуже втомлюєтесь, вам дуже важко, вона виснажує вас, ця робота, це не ваша робота. І ви як жертва на цій роботі, це треба змінювати. І що гроші ви там невеликі заробляєте, ви працюєте, працюєте, але грошей багато там нема. Ось, і кажуть карти, що шукай варіанти, що як ти бачиш своє майбутнє, як ти простраюєш своє майбутнє, вигадайте собі, що ви хочете, да, що б ви хотіли робити, і підшукайте те, що вам подобається. Що треба шукати нову роботу. Так, з цією роботою треба завершувати. Вона вас руйнує, ця робота, вона вам портить, дуже сильно портить здоров'я. Сила, десять кубків і дев'ять кубків. Карта дьявол, що, що це вас як виснажує, що карта сила, дев'ять кубків. Що ви дуже добра людина, і ви робите все досконало і віддаєтесь дуже. Все з коханням робите. Навіть там, де важко, ви все одно все робите і так, як слід. І це темні сили вас виснажують таким чином. Що ви як переступаєте через себе за гроші, виходить, але там і грошей нема таких, щоб прям переступати через себе, але ви себе руйнуєте, да, робота вам не підходить, завершуйте з цією роботою. Влітку, влітку, піти з роботи влітку, це гарна ідея, влітку.
Карти кажуть, що не можна ставити собі дату, коли йти отак навмання, що це, ну, глупа ідея. Що треба прорахувати все і знайти іншу роботу, а тоді вже завершувати з цією. Якщо це ви знайдете щось раніше, це буде добре. Якщо у вас там контракт чи ще щось, що ви не можете раніше з ними розстатися, то шукайте вже зараз собі нове місце, нову роботу. Зараз я ще подивлюсь, я тут приберу негатив, дуже важко вам, дуже. Ну, ви дуже світла, добра людина. Так, важкі карти. Заперечую негатив. Заперечую негатив. Відкриваю шляхи на нову роботу. На нову, на якій буде легше і від якої ви будете отримувати задоволення. Перекриваю. Вищі сили, прошу захисту для того, хто дивиться. Приберіть всі перешкоди, які заважають людині знайти адекватну роботу, гарну роботу, яка не буде псувати здоров'я і яка буде приносити задоволення і гроші. Перешкод більше нема. Буде так і так є. Прибираю всі перешкоди. Зараз ще подивимося. <clears throat> Ще подивимося. Скажіть, покажіть, чи є перешкоди знайти нову роботу. Що заважає знайти нову роботу, на якій буде легше, яка буде більше оплачувана. Що заважає знайти нову роботу. Тройка меча – це дуже важко. Але е, шляхи на це відкриті. Ви як заздалегідь вже розстроєні, як розбили серце самі собі, що це неможливо. Забороняєте собі, ну, думаєте, що це дуже важко, неможливо. Шлях вам відкритий, карта колісниця в дійстві. Це можна зробити. Боїтесь чогось нового. Вісім кубків. Шість пентаклей. Шляхи на гроші відкриті, дев'ять кубків. То, що ви хочете, то буде. З цієї роботи, на якій ви зараз, ви підете. Чотири жезла. Шлях відкритий. Карта Луни. Ну, страхи. Просто у вас зупиняють страхи. Страхи. Так, і ще дивіться, коли будете влаштовуватись на роботу, можливо, тут мені виходить, що ви до когось то в родину потрапите, що у вас буде як начальник, от, Отець, отець, сім'я, отець, сім'янин. Але дуже обережно дивіться на людину, до якої ви йдете, бо вона може бути така дуже зла людина. Що дивіться, щоб люди, до яких ви йдете, щоб вони були добрі. От начальник, який буде новий, що придивляйтесь, який характер, може попитайте там в когось, який він. Бо може бути жорстка така людина, агресивна, що буде виматувати нервну систему, все буде не так, буде придиратися. Ось, гроші будуть більші. Ви знайдете роботу на великі гроші. Луну і цього психованого керівника я прибираю. Луна – це то, що ви боїтесь. Боїтесь невідомого. Карти кажуть, роби цей крок, не бійся, але не роби крок в нікуди, це погано, так не можна робити. Треба спочатку знайти, куди ви йдете, а потім йти. Тройка меча, що самі себе накручуєте, не, не бійтесь. Думайте, що у вас все буде добре. Попросіть янгола-охоронця, скажіть, янгол-охоронець, призиваю тебе. Помоліться молитвою спочатку, там «Отче наш», яку ви знаєте молитву, скажіть тричі молитву. Скажіть, янгол-охоронець, призиваю тебе, даю тобі дозвіл ем, вирішувати всі мої питання щодо влаштування на роботу. Щодо, дай мені можливість заробити гроші, я даю тобі право втручатися у всі мої сфери життя і налаштуй мені, щоб в мене була робота така, щоб приносила прибуток. Буде так. Негатив я прибираю. Так, це я вам кажу, що ви скажете своєму янголу-охоронцю. Мій янгол-охоронець <laughs> молодець, я задоволена своєю роботою. Нову роботу я не шукаю. <laughs> То зараз я розкажу, чи прийдеться мені йти на роботу. Так, на іншу. У мене роботи дуже багато, я приймаю людей, у мене запис зранку до вечора. І я не можу робити іншу роботу, бо це моє призначення. Також, хто не може собі дозволити отакий сеанс, бо у мене сеанс платний, хто не може дозволити платний сеанс, я вам простягаю руку допомоги. Пишіть свої питання, я подивлюсь. Якщо ви зі мною не спілкуєтесь на сеансі, не, не, не забирайте мого часу, і коли особисте спілкування, там енергії більше витрачається. Я з вами ділюсь своєю енергією. Ось, тому там є оплата, бо я можу витримати певну кількість людей, багато. От у мене там буває по десять клієнтів в день, це вже перебор.
Ось тому плата є за прийом. А якщо ви не можете собі дозволити прийти до мене, да, поспілкуватися вживу по телефону, я на всі мої сеанси, вони дистанційно, але по відеозв'язку або по телефону ми спілкуємось. Ось, якщо нема такої можливості, то просто пишіть свої питання і в особисті я залишаю номер телефона. Це такий вам подарунок від мене. Ось. Пишете питання і за будь-яку суму донат на ваш розсуд, який ви можете собі дозволити, бо оплачувати треба, щоб був енергообмін, щоб з вас не взяли сили чимось іншим. Ось. І я подивлюсь, перекрию ваше питання, якесь одне чи два. Тож звертайтесь, не бійтесь, це тут так нічого страшного немає, ніякого подвоху тут немає. Просто хочеться допомогти тим людям, які не мають можливості в час складні часи, грошей буває так, що у людей нема, а ситуації погані, і магічний вплив, і всяке інше буває, що вже й витягти ніхто вас не зможе. То звертайтесь. Така швидка допомога. Прибираю негатив, знімаю, нулюю, все зле лихе, відправляю на болота, там цьому негативу схорониться, вас більше не торкаться, відкриваю вам шляхи на гроші, на здоров'я, на нову роботу, яка буде приносити вам радість, гроші і задоволення. По Верховному суду буде так і так є, з легкими шляхами. Буде так. Скажіть, покажіть, як буде краще для людини? Як для вас буде краще, якщо ви будете шукати роботу за кордоном, що буде з вами? Собі нову роботу за кордоном. Колесо фортуни, карта зірка. Ну, це дуже гарні карти. Рицарь меча, правосуддя, дев'ять меча. Дивіться, то, що ви знайдете собі нову роботу за кордоном, буде все добре. Але єдине, що, що може бути якийсь дуже суворий, неадекватний начальник, який буде причеплюватися до, ну, до всього, там, де ви не винні. І моральний стан все одно буде такий дуже важкий у вас. Дев'ять мечів, що будете в депресії. Ну, це за кордоном часто таке трапляється. Так, що буде, якщо влітку ви повернетесь в Україну? Що буде? Буде дуже погано. десять мечів, руйнування. Руйнування, ну, це карта вказує про загрозу фізичного пошкодження, фізичне знищення. Бачите, тут багато чого. Влітку тут у нас ще буде небезпечно в Україні. Це може змінитись. Через деякий час треба ще раз подивитися цю ситуацію, але десять мечів максимально небезпечно. Погано. п'ять кубків. Ви наражаєте себе на небезпеку, також нема роботи, але емоційний стан, ви будете щасливі, радісні, свято, щастя, що ви повернулись додому. Але агресивний вплив є. Ну, рідна земля допомагає. Верховний суд, що по Верховному суду? Король кубків, карта Луни. І каже Верховний суд, то, що ти хочеш додому, ти повернешся додому, але пізніше, не роби необдуманих кроків, зваж все. Там, де ти зараз, воно тобі більш краще. Е, можна налаштувати своє життя там, де ви є, але обирайте людей, до яких ви йдете. Не йдіть на якусь першу попавшуся роботу, а ретельно її собі підберіть. Ой, вибачаюся. Так, ну, в Україну пізніше вищі сили кажуть, обов'язково повернешся, обов'язково. Все буде добре, але не так швидко, повільніше, пізніше, трошки пізніше. Луна дурак, що страшно, небезпечно і необдуманий крок. Не роби цей необдуманий крок. Пізніше, зараз ні. Хоча емоційно вам би дуже сподобалася ця ідея. Ну і це якби все сталося. Там, де ви зараз є, залишатись вам морально дуже важко. Робота знайдеться, але дивіться на керівника. Це рицарь меча, це може бути і жінка, і чоловік, але з таким складом характера, що вони такі нервові, шумні, і такі швидкі, і всім незадоволені. Оце небезпечно. Так, це я прибираю негатив, заперечую. Перекриваю вищі сили, прошу, приберіть всі перешкоди, щоб знайти роботу, ну, не, не, не таку важку, на якій ви є. Так, зараз війну приберемо, заперечую. Негатив знімаю, нулюю, все зле лихе, повертаю на голову ворогів. Вищі сили, прошу захисту для України, для всіх українців, де б вони не були. Нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявляється в вашому житті. Вищі сили, допомоги прошу. Відкрити шляхи на щасливе життя, щоб була робота гарна, щоб приносила гроші і щоб в Україні мир настав вже сьогодні, щоб можна було повернутися додому. По Верховному суду буде так і так є. Перешкод більше немає.
Так. Давайте ще раз подивимось, я перекрила, ще раз подивимось. Ми зараз втручаємося в події майбутнього, перескакуємо з одної ветки реальності на іншу. Це така ментальна магія. Я, до речі, на своєму каналі вчу, як це робити. Тож дивіться канал, підписуйтесь на канал. Скажіть, покажіть, що робити? Шукати роботу за кордоном чи їхати в Україну? Скажіть, в цьому році. Так, за кордоном чи їхати в Україну? Ну, в Україну знову виходить карта, що ще небезпечно. Зараз я приберу цю котю. Небезпечно. Король жезлів, туз меча. Опасно. Будуть, ну, можуть бути обстріли. За кордоном, кажуть, радять іти на роботу до жінки, обирайте жінок. Ось, і, ну, така порада, не знаю чого. Шість жезлів, що ви повністю зміните своє життя, ви зміните роботу, місце життя, проживання, і воно буде на краще. Це буде, це буде так, як перемога ваша якась маленька. Зміни, які для вас обернуться на краще. Також це імператриця, це може бути ви, що ви будете, ну як, мати успіх, перемогу і поміняєте своє життя, воно стане кращим. Карти радять залишитися поки там, де ви є, і облаштовувати своє життя там, де ви є. Шукайте, моліться, призивайте янгола-охоронця, кажіть, янгол-охоронець, допоможи, там, дозволяю тобі втручатися, допомагати, допоможи заробити і так далі. Ну, своїми словами можна казати, але що ви йому дозволяєте втручатися в ваші всі справи. І хай допомагає. Ось так. Ну, на закордон кращі карти. Тут також непогані, але туз меча – це угроза того, що з неба будуть падати ракети і можливе руйнування. Ну, ваш емоційний стан на дні колоди дев'ять кубків, що ви щаслива, якщо повернетесь. Так, скажіть, покажіть, чи знайдете ви роботу в Україні. Для вас в Україні робота знайдеться? Ну, тут е, є вибір. В Україні є вибір, у вас є вибір їхати і померти, бо дуже небезпечно буде, коли ви зберетесь їхати.
Або не їхати. Оце, ну, тут не виходять карти роботи, це карти кажуть, що ні, ви не знайдете роботу, бо дуже небезпечно, що ви можете знайти смерть. Не радять категорично їхати тут, в Україну зараз. Рано, ще рано сюди їхати. Шість кубків вийшло, ой, шість кубків. Закохані — це то, що ви хочете, що вам ця ідея подобається, але карта смерть категорично забороняє це робити. Війна. Не можна. Глупий поступок, глупий вчинок, не роби. Такий вийшов розклад. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.